Вона трошки відрізняється, далі ми йдемо з вивченням Photoshop. Вона відрізняється, звісно, від першої, але не, знов таки, не дуже складна, хоча і трішки більш об'ємна по кількості інформації та часу, який потрібен для виконання її. На сторінці я вже вам налаштував пункт здачі звітності по лабораторній роботі. Ну і весь опис також тут є. Ми будемо з вами сьогодні працювати з плагіном, вбудованим в Photoshop Camera Raw, який дає можливість якраз відкривати та працювати з RAW форматом зображень. Ми з ним вже трошки познайомилися на лекціях. Це сирі дані з камери, з матриці, вони не обробляються ніяким чином самою матрицею, тільки зберігають. Йде дискретизація, квантування, і далі дані зберігаються у файл. Знов таки, який крок квантування буде та дискретизація, все залежить від камери. Знов пам'ятаємо, що для фотографій дискретизація це кількість пікселів буде фізична, а крок квантування — це яка максимальна бітність зображення може бути для цієї камери. Тобто все залежить від спеціального чіпу АЦП, який займається якраз відцифровкою даних. В залежності від виробника камери цей показник може бути або 12, або 16 біт, наскільки я пам'ятаю. Я навіть зараз все ж таки спробую перевірити на всяк випадок, щоб я не ввів вас в оману. Тому що існують різні джерела. Ні, я якраз так. Існують різні джерела інформації і пишуть дуже часто по-різному. Десь вказують, що RAW формат має вплоть до 16 біт, але там є якраз цим невеличка омана. Так, камери існують, але це лабораторні ще екземпляри, які майже не існує дійсних камер, які можна піти в магазин і купити, щоб там були чесні 16 біт. Інтерпольовані, так, існують. Але якраз це вже не дійсний RAW формат. Там йде 12-14 біт, залежно від виробника камери.
А далі все залежить від того, що налаштували. То частіше за все для ні, часто, але не завжди. Для камер Nikon це 12 біт, для камер Canon це 14 біт. І як я вже повинен був розповідати вам на лекції, RAW формат — це загальна назва, а для кожного виробника існують різні розширення файлу, так звані контейнери, де зберігається ця інформація. Для Nikon це NEF файл, для Canon це CR2. Це така невеличка додаткова інформація. Тому ми спробуємо попрацювати з цими файлами. Знову таки, Canon CR2. Зараз вже нові камери Canon мають формат файлу CR3, і деякі версії Photoshop вже не вміють відкривати ці файли. Знову таки, сам Photoshop не вміє працювати з RAW форматом, він його не відкриє. Але за допомогою якраз цього плагіну Camera Raw є можливість відкривати, але цей плагін також повинен вміти працювати з розширеннями. Як вже я сказав, якщо взяти якусь стару версію, то вона CR2 відкриває, а CR3 може не відкрити, тому що не зовсім однакові там файли. Після того, як ми з вами трохи попрацюємо з можливостями Camera Raw, ми перейдемо до методу частотного розкладення зображення для його ретуші та корекції. І після додамо нескладний ефект Twinlight, який намагається створити емуляцію використання двох різних джерел освітлення. Тобто, коли на вспишку додають ще гелєвий фільтр різних кольорів, і таким чином освітлення має якесь забарвлення, і ми цей ефект спробуємо повторити в фотошопі. Якщо це така невеличка практика. Ну, таки, якщо є така можливість, краще це, звісно, робити в студії і працювати з цим фізично. Більш гарний результат буде.
В звіті ж ви, в свою чергу, знов таки додаєте титульний аркуш. Він приблизно те ж саме, що й на лабораторній роботі, практичній, тобто у вас вже вони повинні бути. Дуже зручно, якщо ви завсякчасно налаштуєте для себе якийсь готовий титульний аркуш і будете його завжди використовувати, щоб не переробляти його кожного разу для різних робіт. Далі у вас повинно бути вікно з налаштуваннями Camera Raw. Саме яке вікно вам потрібно буде додати, я це продемонструю ще. Зображення після обробки методом частотного розкладу, то ви його збережете на комп'ютері та додасте до звіту. І так само збережений варіант, коли ви вже закінчили роботу з TweenLite. Також додається, тобто буде один скріншот з Camera Raw, два зображення фотографії.